14 номер Нікіта Сириця та номер 21 Дмитро Бойцеховський. Склад команди Beerland номінальні господарі: перший номер Владислав Поросенко, другий номер Олександр Гайдук, сьомий номер капітан команди Руслан Ходосов. Номер капітан команди Руслан Ходосов, 9 номер Назарій Півень, 25 номер Андрій Волошин та номер 88 Євгеній Салій. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. Та хто за... Колектив запізнився. Запізнився через те, що вони там ще паралельно грають на низку турнірів в форматі 8 на 8, 11 на 11. Так, у нас тим часом скасування взяття воріт. Поліція Києва зустрінеться з Builders Futsal Team. Ну і на завершення сьогоднішнього ігрового дня Радун гратиме проти Антилі. Отак. Подвійний сейв від Руслана Подуска. Зараз може бути ще й потрійний сейв, але ні. TLT. Серця з м'ячем. Ліворуч віддає передачу. Данило Бугаєнко! Ой-ой-ой, який гол зараз забиває Данило Бугаєнко з передачі Нікіти Сириці. 2-1 на майданчик. Номер. Після універсал передачу на Майкера, гравці TLT, Дмитро Балан, там немає Гайдук суперника, перехоплення, перескочення 88 номер, передача на Гайдука, удар по воротах, Ваня, прекрасно, так і ворота. Прислала QR-код, ціль її 20 тисяч. Всі ці кошти підуть саме на досягнення бойового підрозділу. Тож, друзі, не будьте байдужими, долучайтеся, донатьте, допомагайте, разом обов'язково переможемо! І оце момент протистояння. Бугаєнко один грає на Салея. Яке вкидання від Подоска не вдало, Бугаєнко, Бугаєнко, Бугаєнко розкидав Подоска і рахунок стає 3-2. Тут подарував просто цей момент суперника. Відразу Ткалов Пивовари. Андрій Волошин. Віддає на Салея, Салей. Хороша передача. Перепрошую, це Гайдук, Салей пробував по воротах П'ятовського. Так, а в нас тим часом Beerland забиває.
Можливість трішки швидше рухати м'яч, мають можливість більш динамічніше діяти проти свого суперника, але натомість Буран за рахунок якоїсь такої, знаєте, енергії Сириця. Перериває передачу Назарій Півень, атака триває з боку гравців TLT, ну зараз потрібно забивати і все ж таки відзначається нас Віталій Балах, передача Нікіта Сириці. Грає Данило Бугаєнко. Сириця. Бугаєнко, Рабони, класна передача на Сирицю! Ось так от, друзі, Нікіта Сириця. Передача на Валентина Волкогона. Бачимо, активно все-таки Сириця руйнує свого суперника, але вдається TLT вийти на простір і Дмитро Бала забиває, друзі. 5. Дякую. Прокидає зараз Нікіта Сириця, Бала. Віталій Бала, хороша передача на Сирицю, ну тут дійсно на контратаці непогано. Проходить Євгенія Салея. Хороша передача на Бугаєнка, Дмитро Бала. Зараз є перехоплення від Андрія Волошина, Волошин тягне м'яч праворуч Віталій Хаморович. Зупиняється на ударній позиції. Прискорюється Назарій Півень. Півень на Волошина. Ну ще кілька. Бала, сестра Да Вінчі. Вона нам прислала QR-код, ціль якої зібрати 20 тисяч, які підуть саме на основний збір, на збір на пікап. Тому, друзі, скануємо нижчий QR-код, донатимо, долучаємо.
Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди TLT Данило Бугаєнко, рахунок 3-7.
Сириця перехоплення. Ходак, Бугаєнко, Сирицю, Сириця, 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 буде удар по воротах. Ні, на Ходака намагався дати передачу до Віталія. Грає в відборі. Більше скажу. Від воріт, звичайно, кинув нас Богдан Дукаль. Волкогон. Ну, та поки що йому раз за раз намагається вивести на ударну позицію. Ну, сьогодні асистом відзначився Валентин Волкогон. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут металик ловить нас Богдан Дукаль. Салій пробиває. Знову на наступну
Забитим
Бала, ліворуч, Бугаєнко пристрілює там Гайдук виручає свою команду. І ще один удар дає передачу. Андрій Волошин, центр, Волошин проходить далі, Волошин подирається, удар по воротах. На його передачу спочатку тихо, спочатку дали жовту картку, потім усно сказав, що не можна там спілкуватися з арбітрами. Потім він далі почав продовжувати. Вже далі здається, що не пропустять вони восьмий м'яч, але в будь-якому випадку, знаєте, ну трішки прикро за цю команду, тому що дійсно.